Коли я розповіла дітям про свою мрію, то не сподівалася таке почути. Я розумію, що на неї потрібні гроші, але ж я їх у дітей не прошу, навпаки, я все життя здійснювала їхні мрії, без питань, мала за щастя все виконати, бо могла. Коли ж я лише хотіла поділитися тим, чого я хочу, то отримала тільки повчання та настанови. Мамо, яка хатинка в селі? Ти знаєш, скільки на неї треба грошей? Взявся рахувати син, якому я купила машину і квартиру, дала освіту і тепер вже його дітям допомагаю. Мамо, ти ще маєш оплатити нам ремонт машини, бо точно по наших дорогах без поломок не поїдеш, сказала донька, якій я дала те саме, що й синові, і ще й дала грошей на салон краси, яким вона керує. Можна людину вивести з села, але село з неї неможливо, самовпевнено сказав чоловік. Від його слів мені було особливо прикро. Я виключила зв'язок і огледіла кімнатку, в якій я живу тут, на чужині. Коли виглядаю в вікно, то не бачу нічого знайомого. Ви собі й не уявляєте, як я скучила за цвітом яблунь. У мене вдома був яблуневий сад, і одна яблуня була схожа на чашу своїми кронами. Коли вона розквітала, то це було справжнє чудо, краса неймовірна.